Хочу пошукати трішки рибку. Не знаю, що сьогодні буде клювати. Сьогодні в нас вітряно, приблизно мінус 3 на вулиці. Льод стоїть. Там, де іде течія, то все розмерзлося і навіть більше. Видно, що навіть трішки піднялася вода. Але тут, де крига стоїть, тут все гаразд. Друзі, вже пробив пару вуличку, тільки що потикав, але нічого, зараз швиденько налаштуємо це все діло. Сьогодні хочу приділити увагу і погратися так більше. Більше погратися, пошукати рибку, не сидіти на одному місці, а іменно чисто так, кивочком пробігтися і пробувати половити таке діло. Можливо, вдасться зачепитись за якусь більш активну рибку. Так, трішки налаштували, зараз одягаємо перчаточки, вітряно сьогодні дуже. Одягаємо і підемо шукати рибку. Не знаю, правда, що з цього вийде, але будемо пробувати, можливо, хтось у нас і клюне. Хоч би надвечір знайти когось, було б вже б непогано. Так, зараз закидаємося тут на цьому місці. Мужик сидів, то так досить непогано окунька ловив. Ну, тут хтось так пороздовбав нормально. Так що зараз будемо дивитись. Опа. Так, струмчик трішки. Так, зараз подивимося, що тут до чого. Ага, тут навіть трішки. Так. Оп, клювання було. Так, друзі, хтось торкнувся. Це вже непогано. Ну. Знову клювання. Щось спочатку тільки закинув, було пару тичочків і все. Але рибка не підсіла. Нікого.
Так, зараз луночка зовсім близько. Так. Ні, нема нікого. Ну, добре. Зараз підемо, наб'ємо трохи лунок, а далі буде видно. Вже пройшов, мабуть, лунок 30, зовсім нічого. І тичочка навіть не бачив. Друзі, змотуємося. І зараз спробуємо піти посидіти там, де будуть луночки закормлені. Тож подивимося, можливо, вдасться нам когось там впіймати. А якщо ні, то сьогодні будемо, на жаль, без риби. Не бере рибка. Зараз буду переходити і ловити, пробувати на поплавочку. Виб'ємо ще кілька лунок. Так, тут є одно. І ось тут попробуємо закинути і посидіти на поплавочки. Можливо, яка рибка й підійде. Хоча я вже не надіюся. Хоча, можливо, ще час є, якась годинка, думаю. Тож все можливо. Зараз беремо це все діло. Швиденько розкладаємося. Чистимо зараз луночки. Чистимо луночки. Так. Зараз дістаємо дві удочки мої, поплавчаночки, і швиденько будемо закидувати на них. Тому що часу не дуже в нас багато. І подивимося, можливо, все ж таки хтось і клюне. Можливо. Так, ну як завжди, ще ж потрібно зачепитися кілька разів. Так, опс, є таке діло. Так, зараз.
Ловим, як в минулому разі. Опариш. Опариш. Раз єсть. Ото. І зараз ще кілька мотиликів надягнемо. Багато не буду так. Я думаю, два штучки буде цілком достатньо. Думаю, два штучки буде цілком нормально. Блін, зараза, пробив, але не надівся. Опс, єсть. Єсть, оділ. Так, зараз закидаємо швиденько. Лунка прям на ходу прошерхає. Холодно, вітряно. З палаткою сьогодні брав, але немає часу з нею зараз ставитись, щоб потім через годину знову її переставляти. Ну. Опа. І що? Ні, все, стало. Стало, стало. Раз, оп. Такс. Так, зараз тільки підстроїмо. Оп. Ще чуть-чуть опустити водичку. О, якраз нормально. Так, і зараз підстраємо наступну вудку. Оп, є таке діло. Так, і сюди зараз. А сюди, мабуть, поставимо чисто мотиля і все. Спробуємо, на що буде краще клювати. Та й чи буде воно зовсім клювати. Зараз так три штучки одягнемо. Водички вже закинув. Ось одна. Ось там поплавочок. І ось друга в мене. Тут у мене закинутий чисто мотилик. А на іншу мотиль із опаришем. Подивимося, на що можливо клюне. Так, знайшов прикормку. Тут трішки, ну, мені здається, нормально. Нічого з нею не сталося, тому зараз сюди закидаємо трішки. І сюди.
Ось так. Оп, зараз це все діло примочимо. І хай опускається. І хай приносить нам рибку. Друзі, тільки що на праву вудочку було два клювання. Але такі ледве-ледве рибка пасивна, і тому ледве-ледве зачіпає приманочку. Так видно по поплавочкам, що ледь-ледь підійшло, пробує. Ну такого впевненого клювання я ще не бачив. Так, зараз трішки походимо, подивимося, що тут є. Минулого разу бачив, десь тут ловили. Тут такі місця прям. Ага, тут хтось ловив. Хтось ловив свіженькі лунки. Так, зараз одну вудку взяв. Перейдемо туди, там посидимо. Там закормлені луночки, дивлюся. Тож спробуємо, можливо, там когось знайдемо. Якщо вдасться хоч одну покльовочку побачити, це буде добре. Оп, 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 оп. Такс. Так, раз, закидаємо. Ага, тут зовсім мілко. Тут мілко зовсім зовсім. Оп. Мілко, мілко. Ну, видно, що під луночкою якийсь малючок ходить там. Якийсь малюк ходить. Ну, зараз посидим, подивимося. Нічого собі. Це що таке?
Можливо, навіть якісь покльовки будуть. Не просто так сидіти. Нічого собі. Нічого собі, друзі, клювання було. 100% щось маленьке, але хоч клює. Ух ти. Нічого собі, пара нормальне клювання за скільки часу. Ну як нормально потягнуло. Все ж таки тут недалеко біля корчиків сидю, тож рибка тут крутиться. Ух ти, нічого собі. Ще одне клювання. Оп, є, друзі. Ух ти, нічого собі. Нічого собі. Перша рибка взяла. І знаєте, хто це? Це навіть не плітка, це червонопірочка. Дивіться на неї. Червоненькі які пірця. Так, друзі, дивіться, яка червонопірочка взяла гарненька. Прикольно. Так, зараз ми її знімаємо і продовжуємо далі ловити. Така гарненька. Перша в цьому році. То пліточка попадалася, це. А це така червона пірочка гарненька. Друзі, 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 уп. Блін. Поки там стояв, дивився вже. Затягнуло той поплавок, хто знає куди. Рибка взяла, але я, скажем так, проспав. Скажем так, проспав. Клюванечко було, але я її прогавив. Ну нічого, чекаємо. Чекаємо і дивимося. Ну, тут треба себе тихенько вести, тому що глибина невелика і рибка боїться. Тільки що навіть встиг уже обірватися, перев'язав мармишку, тільки повернувся сюди на місце і тут зразу клюванечко було, але не зрозуміло, що за рибка була, не засіклося. Прибіг, дьорнув, але безрезультатно. Уже і так пізно, скажімо так. Всі порозходилися, один я залишився на водоймі. Але поки ще видно, ще трішки посидим.
Зараз тут ще хвилинок, думаю, 10 посидім і перейдемо на ті перві лунки, які закормлювався там, де поглибше. Ну і потім вже звідти, думаю, вже будемо збиратися додому. Друзі, хоч уже й темно, але перейшов знову на закормлені свої точки, тільки закинувся і було вже два клювання, але такі також легенькі-легенькі, і воно геть не зрозуміло, що там за риба. Видно, що так ледве-ледве торкається. І все. Дип-дип, дип-дип, і все. Ну, геть вона не активна сьогодні. Так, друзі, підійшла до завершення моя вже сьогоднішня рибалочка. Що хочу сказати, приїхав пізно, майже нічого не впіймав. Впіймав одну там червону пірочку і все, було багатенько в мене клювань, але нічого не впіймав. Але все одно відео, я думаю, вийде. Так що, якщо вам подобається те, чим я займаюся, ставте лайки, підписуйтесь на каналчик. До наступних зустрічей.